Дайте мені два білети, Яро, на дванадцять п'ятнадцять.
Льготи відмінені з п'ятнадцятого лютого.
А на якому основанню? Як ви кажете, раз дають, раз не дають.
Будьте такі добрі, я вас дуже прошу, я, я прошу.
А я вам покажу від вашого начальника білет, який розрішив, чоловік сліпий, інвалід уход, він мені розрішив. А ви мені вже відмінюєте. Я не маю грошей.
Почекайте, ви зараз прийдете,
Нача... А, ну хорошо, ну добре. Почекаємо.
А скажите, пожалуйста, когда отменили эти льготы?
п'ятнадцятого лютого.
А как вам это сообщили?
Видите людей. Туди ви начальник розрішив третього.
Где, где нам это почитать? Где нам это почитать? Где это
Чоловік
Будьте такі добрі,
написано?
сидить сліпий, я от врача візьму.
дивіться, вам уже пояснили. Начальник зараз приїде завтра управління.
Да?
Знаєте, він теж чоловік зайнятий. Він зараз приїде, йому дали знати, що ви хочете з ним поговорити.
А зачем нам начальник? Мы спрашиваем вас. Не-не-не, чекайте. Нам начальник не нужен. Мені, наприклад, не треба.
Ну, а від мене що?
Я хочу, я хочу, щоб ви мені сказали, де це можна почитати, де ця інформація.
В чому проблема? Там об'ява висить на дошці об'яв.
Це об'ява висить без ссылки на законодавство, а я хочу узнати, згідно якого закону це.
Ну, я вас розумію, ну тоді мусите начальника почекати або під'їхати самим у вас, на Капушанській вулиці.
А цю об'яву хто вішав? А цю об'яву хто? А цю об'яву, об'яву хто повішав? Ваш, ваш...
Будьте добрі, ми маємо начальство. Як?
Це ваше начальство повісило?
Дивіться, ми виконуємо обов'язки, правда? У нас є управління.
І ми зараз не про вас, ми зараз не про вас.
Ні, ви не, ви не даєте мені слово сказати.
Будь ласка, будь ласка.
У нас є управління, правда, є? На Капушанській вулиці є управління.
Хто повісив об'яви?
Всі питання ви мусите до них.
А ви утром прийшли на роботу, не бачили, хто повісив об'яву?
А я, я, я мушу, я, я маю, мені дали, значить я прийшла.
Ну хто повісив ту об'яву?
Скажіть, будь ласка, хто вас змушує, хто вам дав розпорядження брати від пільговиків кошти?
Мене ніхто не змушує.
А тобто вам сказали, беріть і ви берете.
Як ви можете такої говорити?
Ні, ну ви зараз жіночки...
Ну ви ж це говорите, що вам принесли...
Ви жіночки...
Як, ні, як ви можете такої говорити? Ні, ви мені скажіть, чому ви так поводитеся?
Згідно яко... Так. Секундочку.
Ні, ви мені це скажіть. Чому ви так поводитеся з касиром?
Ми хочемо знати
Як мені
Як?
просто
вчора не дали пільговий
Як?
законодавство, просто на підставі якого закону.
квиток?
Ну, ну вам прийшли, сказали, ви...
Ні, ви такої не можете казати, що мені прийшли і сказали. У мене є начальство, так?
А? Так.
Правильно?
Так.
Ви працюєте на роботі, у вас є начальство.
Ще, ще раз. Вам, у вас є начальство.
Будьте такі добрі, ви прийшли з камерами, я вас розумію. Ми вас дуже культурно обслуговуємо, лише ви не робіть такої...
Та ми ж не казали, що не культурно.
Ви, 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 мене, ви мене хочете почути?
Ні, ні, ви такої не...
Ми хочемо, ми хочемо...
У нас нема такого, що мені прийшли і сказали.
А як? Це, а як це виглядало?
Такої не є на роботі ні на одній, що прийшли і сказали, і самі касіри роблять.
А дали якийсь закон,
А, а що?
Такої нема.
покажіть нам.
А що? А?
Касіри мають над собою начальство.
Хто їй сказав?
Так, начальство вам сказало, що згідно такого закону ви по...
Ні, ви маєте, я такої не казала, що мені начальство сказало.
А хто вам сказав?
А хто, а що, ви самі собі придумали тоді брати кошти?
То ви крадете наші гроші.
Хто самі касіри?
Да, ну ви.
Такі добрі, я вас дуже прошу. Дочекайтеся начальника.
Ні, я від вас...
Вона боїться роботу.
Якщо ви будете мені мішати робити, я просто...
Там нема що говорити.
Ох, ти поняла?
Ви не маєте права мене знімати.
А чого?
Вона.
Знаєте? Тому що не маєте права.
Ми ж не додому прийшли, ви на
Ви, ви порушуєте...
Добре, а чому ви прийшли мене знімати?
роботі.
Ви порушуєте, ви змушуєте пільговик...
Ні, це теж неправда, це неправильно.
Ви змушуєте пільговиків платити кошти.
Ми не змушуємо нікого нічого платити.
То як? Тільки що пільговик брав білет і ви йому не дали. Сказали, що ви не дате йому білет.
Правильно, бо там висить об'ява.
Висить об'ява, на... А що там написано в цій об'яві?
Об'ява.
Ага.
Пані, ти так що Пожалуйста, не расстраивайтесь, пож- не нервируйте. Ну, послушайте, к вам нет никаких претензий.
Ні, ви не маєте права так робити, ви розумієте?
Зачем вы так, ну почему вы так, на- вы настолько нервно себя чувствуете? Мы хотим понять, послушайте, кто повесил это объявление?
Будьте такі добрі, я вас дуже прошу, почекайте хвилину.
Вы можете сказать, кто его повесил?
І не робіть із касіра, і не робіть із касіра винуватця.
Кто повесил э, нач- этот?
Я вам ще раз повторяю.
Так ви скажіть, хто винний?
Вы скажите, кто виноват, и все. Кто повесил это объявление?
Безполезно.
То як вона боїться роботу втратити, як вона? Лариса, ну как вона, вона боїться своєї роботи.